Відтепер вихованці Кривоозерської школи футболу гратимуть у дуже мальовничому кутку селища під назвою Острів.
Закладів. Переможець районного та учасник «Золотий колосок».
Раніше тут також грали у футбол, але той майданчик був тимчасовим.
Тренер Лобанов Олег Георгійович.
І він створювався руками самих дітей, які визначали як розмір воріт і футбольного поля, так і правила гри.
Да Кривоозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один.
Улюблений дітлахами майданчик з легкої руки влади Кривого Озера наразі став справжньою спортивною ареною. Ініціативу місцевих можновладців дієво підтримав голова Миколаївської обласної держадміністрації Микола Круглов.
Є взаємопорозуміння між державною владою, місцевим самоврядуванням. Це саме основне. І є бажання як одних, так і інших будувати і створювати для наших дітей, для людей от такі прекрасні стадіони. І всі віднеслись з розумінням, і депутатський корпус, і підприємці, і жителі, і взагалі в цілому громада. Плануємо в цілому ще на слідуючий рік взагалі зробити тут сучасний спортивний майданчик. Не тільки ігровий, а хочемо поставити і турніки, і бруся, взагалі зробити цілий комплекс спортивний, щоб наша молодь могла, так сказати, в одному місці займатися плідно спортом.
Я хочу сказати, що ця ідея розпочалась побудови цього майданчика саме на цьому місці. Розпочалася ще в дві тисячі одинадцятому році. Коли прийшла до влади ось ця Рольян Людмила Анатоліївна, голова Кривоозерської райдержадміністрації, то вона почала ініціювати це питання, піднімати це питання. Були різні пропозиції. Ми відкрили благодійний рахунок і туди почали поступати ці кошти. Ми почали проводити, поїхали по всіх фермерах, по всіх керівниках сільськогосподарських підприємств, підприємцях. І почали проводити таку роботу, аби зробити благодійний, благодійну акцію, наповнити. Буквально Людмила Анатоліївна приносить таку благу вість, що є таке підприємство, яке сьогодні готове з нами працювати, якщо в нас буде проект, якщо в нас будуть, буде оформлене це місце, так як полагається.
Будівництво сучасної спортивної арени стало можливим завдяки фінансовій підтримці небайдужих до дитячого спорту меценатів та спонсорів. В першу чергу знаний не тільки в Україні, а також і у світі фірмі «Сандора».
Відчував велику радість, велику радість за людей, де, де, в яких трапилась така довгоочікувана подія, яку вони багато років чекали. Велика радість в мене була за наш колектив, що ми змогли заробити ці гроші, маємо можливість поділитися своїми здобутками і частиною своїх заробітків з громадою. Радуємося за сільських дітей, які отримують можливість, отримують можливість розвиватися і жити по здоровому принципу життя.
Нова спортивна арена дуже потішила всіх, хто прийшов на її відкриття. Раділи не тільки діти, які тут будуть підвищувати свою спортивну майстерність, а також і дорослі, які чудово розуміють значення спорту для своїх синів та дочок. У доброму гуморі перебував і начальник обласного спортивного управління Олександр Садовський.
Радість дітей селищних набагато більша від відкриття таких майданчиків, ніж міських. Все-таки в місті є більше де себе чим зайняти, а тут діти дійсно вони щиро вдячні за відкриття такого майданчика. І лише завдяки тому, що сьогодні дуже плідно співпрацювала влада з бізнесом, ми маємо можливість відкрити такий спортивний майданчик.
Що будемо ще більше тренуватись на цій площадці.
Да.
Є де. Не так, що там дощ, або ще щось, а тут собі завжди сухенько.
Да. Нам дуже подобається ця площадка. Будемо будем тренуватися.
Що ми тренувалися не дуже зручному стадіоні, а зараз нам ну, буде, буде дуже добре, що ми на такому стадіоні тренуємося. Ми будемо показувати набагато кращі результати.
Сподіваємось, що вихованці кривоозерського спорту взагалі і футболу зокрема гучно заявлять про себе на спортивних аренах України, Європи та світу. Треба лише наполегливо тренуватись, в тому числі і на новому майданчику, а також вірити у свої сили. Сергій Розумяк, Вадим Кучмій, телевізійна новини Миколаївщини.